Молитва про захист дітей. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови, освяти та збережи дитину мою, ім'я промовляємо, силою животворчого Хреста Твого. Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі вручаю дітей наших, дарованих нам Тобою. Виконай наше моління, прошу Тебе, Господи, веди їх шляхом, по яким Ти сам ходиш. Збережи їх від пороків, зла та гордині, і нехай ніщо не торкнеться душі їхньої, неприємне Тобі. Але віру, любов і надію на порятунок даруй їм, і нехай вони будуть освячені Духом Святим. І нехай буде святий і непорочний перед Богом їх життєвий шлях. Благослови їх, Господи, нехай прагнуть вони щохвилини свого життя виконати Твою святу волю, щоб Ти, Господи, міг завжди перебувати з ними та Духом Твоїм Святим. Господи, навчи їх молитися Тобі, щоб молитва була їм опорою, відрадою, скорботі та втіхою їхнього життя. І нехай молитвою їх рятувалися і ми, їхні батьки. Янголи Твої нехай бережуть їх завжди, нехай будуть діти наші чуйні до горя ближніх. І нехай вони виконують заповіді Твої. І якщо вони згрішать, то сподоби їх, Господи, принести покаяння Тобі, і за своєю невимовною милістю вибач їм. Коли ж скінчиться життя їхнє земне, то візьми їх у свої небесні обителі. Молитвами Пречистої Твоєї Матері, Богородиці, і Приснодіви Марії, та всіх святих, Господи, помилуй нас, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови, освяти та збережи дитину мою, ім'я промовляємо, силою животворчого Хреста Твого.
Милосердний Господи, Ісусе Христе, Тобі вручаю дітей наших, дарованих нам Тобою. Виконай наше моління, прошу Тебе, Господи, веди їх шляхом, по яким Ти сам ходиш. Збережи їх від пороків, зла та гордині, і нехай ніщо не торкнеться душі їхньої, неприємне Тобі. Але віру, любов і надію на порятунок даруй їм, і нехай вони будуть освячені Духом Святим. І нехай буде святий і непорочний перед Богом їх життєвий шлях. Благослови їх, Господи, нехай прагнуть вони щохвилини свого життя виконати Твою святу волю, щоб Ти, Господи, міг завжди перебувати з ними та Духом Твоїм Святим. Господи, навчи їх молитися Тобі, щоб молитва була їм опорою, відрадою, в скорботі та втіхою їхнього життя. І нехай молитвою їх рятувалися і ми, їхні батьки. Янголи Твої нехай бережуть їх завжди, нехай будуть діти наші чуйні до горя ближніх. І нехай вони виконують заповіді Твої. І якщо вони згрішать, то сподоби їх, Господи, принести покаяння Тобі, і за своєю невимовною милістю вибач їм. Коли ж скінчиться життя їхнє земне, то візьми їх у свої небесні обителі. Молитвами Пречистої Твоєї Матері, Богородиці, і Приснодіви Марії, та всіх святих, Господи, помилуй нас, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови, освяти та збережи дитину мою, ім'я промовляємо, силою животворчого Хреста Твого. Милосердний Господи, Ісусе Христе, Тобі вручаю дітей наших, дарованих нам Тобою. Виконай наше моління, прошу Тебе, Господи, веди їх шляхом, по яким Ти сам ходиш. Збережи їх від пороків, зла та гордині, і нехай ніщо не торкнеться душі їхньої, неприємне Тобі.
Але віру, любов і надію на порятунок даруй їм, і нехай вони будуть освячені Духом Святим. І нехай буде святий і непорочний перед Богом їх життєвий шлях. Благослови їх, Господи, нехай прагнуть вони щохвилини свого життя виконати Твою святу волю, щоб Ти, Господи, міг завжди перебувати з ними та Духом Твоїм Святим. Господи, навчи їх молитися Тобі, щоб молитва була їм опорою, відрадою, скорботі та втіхою їхнього життя. І нехай молитвою їх рятувалися і ми, їхні батьки. Янголи Твої нехай бережуть їх завжди, нехай будуть діти наші чуйні до горя ближніх. І нехай вони виконують заповіді Твої. І якщо вони згрішать, то сподоби їх, Господи, принести покаяння Тобі, і за своєю невимовною милістю вибач їм. Коли ж скінчиться життя їхнє земне, то візьми їх у свої небесні обителі. Молитвами Пречистої Твоєї Матері, Богородиці, і Приснодіви Марії, та всіх святих, Господи, помилуй нас, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.